Коли апостол Павло проповідував про благодать, він підчеркував, каже, це не значить, що я говорю, що треба грішити, бо все даром. Ні, міняти життя, звичайно, бути людьми добра, любові, ми стаємо е, в рост любві, ми йдемо в ріку любові, і вираження любові – це добро, ви знаєте, і, і це робиться не із-за того, щоб спастись, а із-за того, що ти спасся і ти хочеш це робити. Зовсім другий підхід до всього просто. Добре, читаємо далі і будемо підходити до завершення. В дев'ятій я хотів би вже і закінчити, вже більше, ніж дев'ята. чотирнадцятий віршик. Що ж скажемо, невже неправда у Бога? Зовсім ні. Бо він говорить Мойсеєві, кого милувати милую, кого жаліти пожалію. шістнадцятий віршик. Отже, помилування залежить не від того, хто бажає, і не від того, хто бі... біжить, а від Бога, який милує. Тобто тут знову апостол Павло звертає увагу на благодать, яка явлена в Ісусі Христі, що Бог це вирішив для всього людства. Це помилування. І що це рішення не було із-за того, що люди добилися, вони такі хороші стали, такі святі, і Бог вирішив так. Ні, це милість Божа була явлена. Апостол Павло, він доносить, що Бог явив в Ісусі Христі таке, таку милість для людства, коли ніхто для цього нічого палець у палець не стукав і нічого не робив. Коли ми ще всі в гріхах були. І сьогодні ця милість стукає в наше серце і каже, прийми, повір, дар Божий, обітниці Божі, завіти Божі, синовство Боже. Супер, слава Богу. Двадцятий віршик. А ти хто, чоловіче, що сперечаєшся з Богом, чи скаже творіння своєму Творцеві, навіщо ти мене так зробив? Хіба немає влади гончар над глиною, щоб із тієї самої суміші зробити один сосуд для почесного, а другий для непочесного вжитку? Ну, це, знаєте, люди замість того, щоб прийняти Божу благодать, сьогодні можуть розсуждати, ой, Бог, мабуть, щось несправедливий такий Господь. От, ну, і... Ой, не оправдається не одна людина на суді Божому. Ми знаємо історію Іова, що буває, здається, що Бог щось якось не так робить. Це тільки по тій причині, що ми не бачимо загальної картини, а бачимо просто невеличкий відрізок життя. А Бог, він справедливий, справедливий суддя, і Ми більше виграємо, коли ми не будемо формувати суждення по плоті, поступки по плоті, а повіримо у милість Божу, у благодать Божу, приймемо, зодягнемося в цю благодать і будемо ходити в цій благодаті. І щоб ця благодать через наше життя, як ріка, потрапляла благодать любові в другі серця. Щоб люди оживали, щоб люди прозрівали і щоб тьма бігла. А тьма зараз бачимо, дивимося на світ, так розпоясалася. Чому? Чому тьма розпоясалася? Все через серця людей. Царство Боже в серцях людей і царство тьми в серцях людей. І коли люди не біжуть до Бога, люди не йдуть брати милості, Бог в стороні залишається. Ісус Христос каже, Царство Боже не там, чи там, чи там, тут, а на землі. А це Царство Боже в серцях людей. Якщо люди не приймають Царство Божого, милість Божу не приймають, ну все, Бога немає. А люди приймають гріх, плотське життя, поступки такі по плоті, і тьма розпоясується. Тьма розпоясується, так вона права не може мати розпоясуватися, якщо сам, самі люди не дають цього права. Ми сьогодні дивимося на державу, ми дивимося, де істина, де обман, де пропаганда якась діє, де... І люди, якщо дають цьому місці, розпоясується зло, розпоясується обман, розпоясується. І сам же народ страдає. Чому ми вивчаємо Біблію сьогодні? Це один із істочників. Я недавно чув, що в якійсь сатанінській церкві рвали Біблію. Не якусь другу книгу, знаєте, от, ну, святу, а іменно Біблію. А це говорить про те, що Бог, він, Творець, він пильнує, щоб його істина залишалася на землі. І щоб люди, які увірують, щоб вони мали світильник, який би їх направляв в житті. Тому що якщо сьогодні ми не проінформовані істиною, то де нам взяти впевненість, де нам взяти е, віру, щось формувати, десь прориватися, де ті знання, які сформують цей моноліт для нашого життя? Звичайно, може і знайдемо в яких книжках, як красити автомобілі чи бізнес строїти. Але є такі духовні надломи, є такі дьявольські атаки, що ніяка наука фізики цього світу не допоможе, крім духовної істини, крім Ісуса Христа, крім Духа Святого, крім духовного відродження і обітниць Божих.
Так, що ж, якщо Бог, бажаючи показати гнів і явити могутність свою, з великим довготерпінням щадив сосуди гніву, готові до погибелі, щоб разом явити багатство слави своєї над сосудами милосердя, які він приготував для слави. От ми попадаємо під ці сосуди милосердя, тому що Ісус явив милість, але можемо їх не використати. Тому що Слово Боже пише, що милості Божі, вони, е, двері закриються. Набереться оприділена повнота спасенних людей, і двері будуть закриті цієї милості. Але сьогодні день спасіння, сьогодні ще ця милість діє. Сьогодні цей час, коли ми можемо духовно відроджуватись, ми можемо переживати спасіння в Ісусі Христі, ми можемо заходити в дом Отчий Небесного Творця, там, де Він заходив в завіт батька, відроджує свою дитину, і це по милості Його, по любові Його, через Ісуса Христа. Дякуючи Ісусу Христу і то, що Ісус заплатив ціну. Тому що Бог не міг би б ні з чим з'єднатися, якби не було прощення в Ісусі, з гріховним. Тому через кров Ісуса Господь викупив людину від їх недобрих вчинків, а через Дух Святий відродив духовно, щоб мати зв'язок з людиною, щоб мати зв'язок з людиною. Щоб разом явити багатство слави своєї над сосудами милосердя, які він приготував для слави над нами, яких він покликав не тільки з юдеїв, але й з язичників. Бачите, апостол Павло каже, ця милість і ця слава, яку Бог явив в Ісусі, для всіх, для всіх. двадцять п'ятий віршик. Як і в Осії він говорить, не мій народ назву моїм народом і неулюблену улюбленою. Тобто такий поворот іде в Творця, тому що ізраїльський народ не раз відходив від Бога. Батько Ізраїля, Авраам, він був в вірі, от, а народ ізраїльський не, не раз він відходив, і Господь казав, що будете мати проблему, якщо будете поступати як народи з цих земель, з яких я струсив їх, там, де були величезні розврати гріха, то ну, вас точно так само струшу. І ми знаємо, що ізраїльський народ був в рабстві і в Єгипті, ми знаємо, що він був в рабстві в Вавилоні.